Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от відповіді на ваше питання, що робити при затриманні, зупинці вас представниками Т Ц К. Як себе поводити? Я вже неодноразово знімав відео з цього приводу, однак бачу, що кількість запитань не зменшується, а тільки збільшується з цього приводу, тому вирішив спеціально для своїх підписників зняти це відео. Тому не забувайте підписуватись на мій канал, тут в Ютубі, в Тіктоці, де ви будете дивитись, обов'язково поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. І не забувайте підписатись на мій Телеграм. В Ютубі це буде під відео, в Тіктоці в шапці каналу, для того, щоб мати можливість отримати своєчасну інформацію, тому що не завжди встигаю зняти відео. І так, поїхали. Що треба робити? Давайте я коротко, без води розповім. По-перше, ви повинні раз і назавжди запам'ятати, на сьогоднішній день у представників Т Ц К немає права не перевіряти ваші документи, не затримувати і доставляти. Те, що ми бачимо в відео в телеграм-каналах, в тіктоках, там де завгодно, і коли людей викрадають, це реальне викрадення людини, це реальне порушення прав людини. Звичайно, влада поки бездіє, поки територіальний центр комплектування відчуває свою безкарність і думає, що їм це зійде з рук. Ні, не зійде з рук. Тут строки давнини п'ятнадцять років, і я думаю, що всі представники Т Ц К, які приймали в цьому участь, рано чи пізно понесуть покарання за викрадення людей. Тому, у разі, якщо вас зупиняє просто представник Т Ц К, ви можете поспілкуватись про погоду, про що завгодно, ну, побажати їм гарного дня і піти далі. Затримувати вас права і перевіряти документи вони не мають. Якщо є представник Національної поліції, звичайно, ви можете йому показати документи. Він, звичайно, незаконно передасть ці документи представникам Т Ц К, і далі вони абсолютно незаконно почнуть на колінці виписувати вам повістку, якщо так відбувається, якщо вас просто не захоплюють. І коли представники, тобто ми говоримо про виписку повістки. Ви повинні розуміти, що те, що робить представник Т Ц К, він порушує закон, а саме підробляє документи. Не може у представника Т Ц К бути пачка, тим більше ще й з факсиміле цих повісток, які не заповнені, і він заповнює їх незрозуміло як хто. Там стоїть факсиміле чи навіть живий підпис керівника Т Ц К, який їх називає деякі директори Т Ц К, які так собі вважають і так себе ведуть, і поплюжать, я вважаю, Збройні Сили України, ну це окрема ситуація. А те, що робить оцей неуповноважений представник Т Ц К, це є підробка документів. Ви повинні запам'ятати. Тобто вам виписують повістку, і тоді ви вже зобов'язані, хоча вона і незаконна, але ніби за нею з'явитись. У разі, якщо ви не вирішили за нею не з'являтись, дуже важко буде довести, що ви щось порушили, об'єктивно, тому що сама повістка видана вам з грубим порушенням законодавства. Тому я не раджу їх так переконувати, що вони незаконно зареєстровані, що вони не мають це право робити. Нема сенсу сперечати з людьми, які озброєні зброєю, яких дуже багато, які досить часто трапляються, вони збуджені. Що їх збудило, незрозуміло, може те, що вони повинні виконувати свій обов'язок і їм поставили відповідні завдання, що якщо вони не зберуть безпосередньо громадян України, когось там не затримують, не доставлять, то обов'язок повинні бути виконувати вони. Може, це їх дуже сильно збуджує. Ми бачили це відео із Полтави, із Ужгорода, з Харкова, де представники Т Ц К абсолютно незаконно діють, намагаючись відібрати у вас документи. У разі, якщо у вас документи відібрали і не віддають представники поліції, потрібно повідомити представникам поліції, що або вони повідомляють причини зупинки, причини відібрання документів. Якщо вони говорять десять хвилин почекайте, зараз прийдуть представники Т Ц К, ви можете спокійно викликати сто два і повідомляти, що у вас представники поліції незаконно відібрали документи. Повірте, як тільки ви про це заявите представникам поліції, вам документи відразу повернуть і ви поїдете далі по своїм справам. Ще раз, представники Т Ц К не мають права не затримувати, не доставляти. Якщо вони вам говорять, поїхали з нами, це вони робити не можуть. За своєю волею, якщо ви не хочете їхати, ви не повинні їхати. У разі, якщо вони наполягають на тому, що ви повинні з ними їхати, разом біля них стоять представники поліції, які говорять, ви зобов'язані з ними їхати. Вимагайте від представників поліції пояснити вам, чи затримані ви, чи ні. У разі, якщо ви затримані, я тут розміщу, я вже неодноразово повторював відео стосовно адміністративного затримання, вимагайте від представників національної поліції зафіксувати час, з якого ви затримані, тому що вас не може тримати більше, ніж три години, і скласти відповідний адміністративний протокол, вірніше протокол про адміністративне затримання. Вимагайте від представників поліції. Далі вимагайте надання вам безоплатного адвоката. Це відповідна норма закону. У разі, якщо вас силою доставляють Т Ц К, треба робити те саме. Ні в якому разі не відмовлятись від проходження В Л К, ні в якому разі не відмовлятись від військової служби. А саме вимагати від представників Т Ц К дотримання вимог закону. Тобто спочатку складання протоколу про адміністративне затримання, надання безоплатного адвоката для того, щоб ви могли з ним поспілкуватись самостійно, дізнатись про свої права, що ви можете робити, що ви не можете, що ви саме порушили, тому що насправді оце залякування про порушення вами правил військового обліку, насправді, як я вже розповідав, тут я теж розміщу для вас відео, там дев'яносто дев'ять відсотків всі ці штрафи, вони є незаконні, тому що вони вже є простроченими. Особу можна притягнути протягом трьох місяців, а коли сталося це порушення, немає. І у нас з нашої практики ми вже з'ясували, що дуже велика кількість от тих осіб, які нібито знаходяться в розшуку, ну тобто внесені в базу Армор адміністративних правопорушень, насправді підстав для їх внесення туди не було. Нема підтверджень ні вручення повісток, нема підтверджень ні ігнорування ними вимог законодавства про мобілізацію, взагалі нема нічого. Просто внесли, доставили, ніби ви в розшуку, насправді нічого нема. Тому, якщо вас зупиняють там в автобусі, на зупинці, на блокпосту і говорять, поїхали з нами, ви маєте всі права відмовитись від цього. У разі, якщо особи наполягають, вимагайте від них складання протоколу про адміністративне затримання. І тільки після складання такого протоколу, фіксування часу, з якого вас затримали, надання вам безоплатного адвоката, ви можете з ними рухатись і діяти, і робити інші дії, які від вас вимагаються. Потрібно всім дотримуватись закону. Поки на цьому все. Підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте це відео. Я розказав вам коротко про ті ваші права, які ви повинні просто знати і запам'ятати, що не мають права затримувати і перевіряти документи тільки поліція. У разі вручення повістки ви зобов'язані за цією повісткою, навіть якщо вона таким чином заповнена, з'явитись. І у разі примусового доставлення і затримання чи перешкоджання поліцейськими вашому пересуванню, вимагати від них складання відповідних протоколів про адміністративне затримання і надання вам безоплатної правової допомоги. Це обов'язок, передбачений законом. Запам'ятайте, будь ласка, для того, щоб ніхто не порушував права і всі їх дотримувались. І для того, щоб представники Т Ц К трохи все ж таки почали виконувати ті норми закону, які у нас існують, і не перетворювали Україну на тоталітарну, безправну країну, де права громадян нічого не варті. За свої права треба боротись, їх відстоювати. Поки на цьому все. Підписуйтесь, якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Ну, я вже говорив, що ми укладаємо відповідні договори. У разі, якщо це потрібно, можемо укласти договір, і цей договір дає можливість вам, виключно і нам, для того, щоб ми відразу могли приступити до виконання своїх обов'язків адвокатів, захисту своїх прав, а не шукати ваших родичів, знайомих, з якими укладати в ваших інтересах договора. Тому, якщо потрібно, також звертайтесь до нас, всі координати в мене в телеграм-каналі, під відео є, тобто нас знайти дуже просто нашу компанію. Звертайтесь, укладемо договір, щоб ви були також впевнені в захисті своїх прав. Підписуйтесь, поширюйте і запам'ятайте, свої права треба відстаювати, за свої права треба боротись, особливо зараз. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти, допомагайте перемогти. Слава Україні і слава З С У! До зустрічі!